Рада підприємців міста Полтави активно допомагає полтавським бійцям, які перебувають у зоні АТО. Вже вчетверте підприємці передають продукти та побутові товари. Цього разу, як виявилося, їх отримують полтавські правоохоронці особисто, а не відправлять на склад. Заступник начальника МВС України в Полтавській області Сергій Альошкін говорить, що такі передачі – це приємні доповнення поставкам зі складів.
Ці продукти беруться не на склад, а безпосередньо нашим правоохоронцям, які їх там приймуть і, відповідно, будуть забезпечені необхідним. Продукти підібрані тут за їхнім забажанням, те, що їм там на часі необхідне.
Які саме речі та продукти потрібні на сході, правоохоронці підказують самі. Підприємці, у свою чергу, намагаються задовільнити їхні потреби, хоча кожен допомагає чим може. Цього разу зібрали передачу майже на 50 тисяч гривень. Долучилося близько 10 осіб.
Сегодня мы передаем туда воду, передаем сахар, передаем муку, передаем картошку, капусту, помидоры, огурцы, арбузы. Попросили нас еще тушенку, паштеты. Но непосредственно еще, кроме всего, люди передали консервацию, сало копченое и средства гигиены.
Підприємці вважають, що така допомога є логічною і вважають це своїм обов'язком.
Гражданский долг нормальных предпринимателей, нормальных людей, живущих в этой стране. Сегодня у нас происходят боевые действия на востоке Украины. Завтра они могут, если мы не будем поддерживать тех ребят, которые защищают нас с того фронта, завтра эти военные действия перекинутся на нашу с вами Полтаву.
Продукти на схід повезли в автобусі, який, доставивши гуманітарну допомогу, має забрати близько 60 полтавських правоохоронців додому.